Ми вийшли з метро до вас у клініку, мама впала, втратила свідомість, і їй проводять серцево-легеневу реанімацію. Історія називається «Чому я почав призначати прийом на 8:40». Пишуть в Інстаграм: «Доброго дня, хочу записати маму на обстеження, коли можна приїхати?» Кажу, будь-який будній день на 9 годину ми вас чекаємо, закінчиться п'ятихвилинка обхід і тоді вже прийом пацієнтів. Добре, завтра не можу, через місяць можна? Можна. Через місяць людина пише: добрий день, я те ж саме, на 9 годину. Добре, добре, за 20 хвилин до прийому, у нас тут неотложні діла, чи через місяць. Ну, людина 5 разів переносить прийом, десь рік це триває.
Угу.
Я все одно відповідаю, розумію, що і різне буває. І десь через рік на сьому спробу людина пише: доброго дня, коли можна приїхати? Я кажу, п'ятниця, 9 година, ми вас чекаємо. 8:56 мені дзвонить ця людина, каже, ми вийшли з метро до вас у клініку, мама впала, втратила свідомість, і їй проводять серцево-легеневу реанімацію. Що ви нам порадите? Я кажу, викликайте швидку допомогу, і, на жаль, швидка допомога приїхала вже на констатацію смерті, людина померла. І вони захотіли робити розтин і побачили, що у неї був критичний аортальний стеноз, тобто у неї була серцева патологія. Якщо вона звернулася раніше, дійсно ми могли її врятувати. З тих пір я не призначаю нікому на 9, призначаю на 8:40, тому що якщо вона приїхала на 8:40 і це сталося в клініці, у нас було б значно більше шансів її врятувати.
Це наскільки прикро, що не то, що просто там заздалегідь не звернувся, а прямо вже ж їхали прямо в лікарню.
Да, вже їхали 20 хвилин, і, на жаль, таке буває дуже часто.